Їй болить, їй не, неудобно, дави, м, боляче їй дуже його носити, то вона дуже мріє. Вона каже, я ма- на все согласна і на операцію згодна, аби тільки не носить корсет.
Доньці Анни Кароліні вісім років. Дівчинка не пам'ятає своє життя без корсету для виправлення хребта.
У нас інвалідність із самого народження, а вже коли вона стала на ніжки, е, <clears throat> то в неї почався ви- е, викривлюватися хребет, сколіоз прогресувати, і ортопед нам назначив корсет Шено. І з двох з половиною років ми носимо цей корсет е, по сей день, це вже у нас п'ятий, але так як м, мишці, м'язи в неї слабкі, е, корс- корсет не дає результату, сколіоз прогресує, і на даний час нам потрібна операція, щоб вирівняти цей сколіоз. Р- Ростуча конструкція потрібна, тому що їй ще тільки вісім років, вона е, повинна ще рости.
Кароліна навчається у третьому класі, але через свій діагноз їй важко ходити самостійно, тому на перервах у школі з нею постійно знаходиться мама. Через діагноз доньки Анна не працює, адже Кароліні потрібна постійна допомога у пересуванні.
Вона не може бігати, не може, корсет не дає їй нахилитися е, нормально, він її сковує. Ем, Бігати не може, по всяких гірках е, на, ди- на дитячій площадці теж не може. Так, тако на качелі ми можемо кататися і ходити гуляти за ручку.
Через повномасштабне вторгнення та час перебування Кароліни без корсету у евакуації хвороба дівчинки почала прогресувати, тому лікарі радять робити операцію. За словами батьків, операція, яку пропонують їхній доньці, складна, тому вони намагалися знайти хірурга, який спеціалізується на таких оперативних втручаннях.
Хірурга знайшли у Вінниці, там хірург Пилипчук Валерій Васильович. От він готовий нам зробити цю операцію і дає великі шанси, що вирівняється сто відсотків сколіоз, і вона й ростиме, і займатимемося, і все буде добре.
На оперативне втручання та післяопераційну реабілітацію потрібно чотириста п'ятдесят тисяч гривень, яких у родини Клименко немає. Тому батьки дуже просять усіх небайдужих допомогти їхній доньці отримати шанс на здорове майбутнє. Картку збору коштів на операцію для Кароліни ви бачите на екрані.